Зараз ми ще перевіримо наших наречених, як вони одне другого знають. Отже, наречена шукає п'ять своїх найкращих подружок, а наречений п'ять своїх найкращих друзів. Швиденько час пішов. Будь-кого хап-кап-хап -хап і все. Бажано, що були на палаці мама і тьоща. Мама є, тьоща. Тьоща є, де мама? На дворі. Фейс не перетискаємо, бо таке. Аби... О, дякую ще. Буде, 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 буде. Добре, добре, файно. Ходи зі мною. Ходи зі мною. Ходи. Ходи, не бійся. Ти головне не бійся. Присідай, будь ласка. отут тут, тут тут, присідай. Пригнеш нічого не бачиш. Отже, суть конкурсу в тому, що зараз його буде цілувати п'ять дівчат і серед них наречена. Буду цілувати туди, куди я покажу. І він, звісно, повинен по поцілунку вгадати, котра ж цілувала все ж таки його кохана дружина. Отже, учасник номер один під ваші оплески файно хлопаємо, не жалімо. Під оплиски файнілики фейсо! О! Запам'ятав? Запам'ятав, Прекрасно. Це було носик, якби хтось питався. Отже, учасник номер 2 Номер 2 учасничок цілює. Цілює. Запам'ятовуй, будь ласка. Оце була цьомка, а? Оце була цямка фестиваль області, шановні друзі. Учасник номер 3 Ти запам'ятовую, будь ласка. Тільки ми тихесенько, тільки хлопаємо. Тільки хлопаємо файно. Тільки хлопаємо. Тільки хлопаємо, нічого не киваємося. І... Учасник номер 3 так? Запам'ятав? Отже, учасник номер 4 під ваші оплески. Бурхливі ваші файні оплески. Під ваші оплески. Під оплески файні! Но! Номер 4. І учасник номер 5. Учасник No5. П'ять файно під оплески. Yeah, yeah. Yeah. Це було фест. Отже, шановний наш наречений, ти повинен зараз сказати, під яким все ж таки номером була твоя кохана дружина. Ти готовий це назвати? чотири. Номер 4. 4 а? Звісно, це була його дружана, що поцінуло хліб спити з пантелепом. Ну а зараз буде для нашої чайно нареченої такий же самий конкурс, прошу, забіжіть їй очі. І ні, це так не подобається. Мені ще аж не можу собі... Ха-ха, каже, як то цікаво. Йо? Ну нічого. Отже, давай невагенько. Я тобі так такручнику витягую і ти дотиркаєшся. Ні, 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 допомагали ніки. Ти така трохи А та. Ану тихонько. Je on? Ne. To je nek skostelj, zraven si. O, ne morem zrozumeti. Očastnik номер 2. Je on? Ne. To je ne on, to je nek sipi takej Bakur, spet Tenondi. Aha, tu je še viš? On? Ja. In vašo opis, ki vam ga je povedal? Probaj, je on tam. Шановні друзі, наше весілля продовжується.